Переходимо до наступного етапу, це створення запитів. Запит – це один з елементів, наступний елемент, який є у нас у базі для даних. Перший запит перший ми повинні створити для отримання списку міст чисельністю населення більше п'ятдесяти тисяч і менше ста тисяч. Відсортувати список по областях у алфавітному порядку. Цей запит ми будемо створювати наступним чином. Клацаємо кнопочку вкладку «Создание», переходим в конструктор запросов, выбираем таблицу «Места», «Добавить». Далі, перше поле – це у нас іде область, а наступне поле у нас буде йти місто, далі у нас буде йти чисельність населення. А сортировка області ми сортуємо у порядку зростання, тобто за алфавітом. Чисельність населення у нас повинна бути, переходимо на англійську мову, більше п'ятдесяти тисяч. Прописуємо оператор AND і повинна бути менше ста тисяч. Виконуємо цей запит. Ми отримали відповідні елементи. Закриваємо, зберігаємо, даємо назву запит один. Переходимо до створення наступного запита. Наступний запит у нас повинен бути для отримання списку областей, де районів більше двадцяти, відсортувати список по областях області в порядку зменшення кількості районів. Для створення цього запиту ми, це у нас іде запит два, в режимі конструктора прописуємо наступні умови. Використовуємо таблицю площа, беремо область, поле область, беремо райони, сортировка йде по убуванню і ставимо більше двадцяти. Після виконання цього запиту ми отримаємо з вами ось такий результат. А тепер давайте зробимо цей запит. Создание, конструктор запросов. Мы выбираем площа. А нам потрібно вибрати поле область і нам потрібно вибрати поле райони. Сортировка у нас йде, знову ж таки придивляємося, по областях області в порядку зменшення кількості. Тобто ось тут сортировка йде по убуванню. І умова ставимо, що наших районів повинно бути більше, ніж двадцять.
Виконуємо цей запит. Отримали ось такий результат і зберігаємо його з назвою запит два. Продовжуємо, створюємо наступний запит. Читаємо за умови створити запит три з обчислювальним полем сумарна кількість сіл і селищ міського типу. Для цього запиту знову використовуємо таблицю площа, переходимо на вкладку «Создание», конструктор запросов, вибираємо площа, добавить. Передивляємося, які поля у нас повинні відображатися. По-перше, це поле область, площа, адміністративний центр, райони всього міст і сел, і селищ міського типу, сумарна кількість. Тобто у нас іде область, площа, адміністративний центр, наступне райони всього міст, а ось тут це поле будемо зараз прописувати. Прописуємо таким чином селищ міського типу, селищ міського типу. Далі ставимо двокрапка і потрібно прописати відповідну формулу. Для обчислення цього елементу ми повинні з вами використовувати е, два поля. Перше поле, для того, щоб прописати формулу, по-перше, ми повинні вказати, з яких саме е, полів будемо брати елементи для обчислювання. Переходимо на англійську мову, поставили квадратні дужки, знак плюс і знову квадратні дужки. Е, в першій дужці прописуємо назву, я хочу ось таким чином, курсорчик наш не хоче. Значить, зараз виставили дужку, прописуємо назву першого поля, це у нас іде селище міського типу. А, закриваємо дужку, плюс, і нове поле, нове поле, поле села. Закриваємо дужку.
Ну, зазвичай перед назвою цих полів потрібно давати посилання на е, таблицю, з якої ми беремо. Так, наша таблиця називається площа. А далі потрібно поставити знак оклику і е, записати вже відповідне поле з цієї таблиці. Выполнить. І ми отримали такий результат, що сел із селищ міського типу у нас буде стільки. Закриваємо і зберігаємо цей запит з назвою запит три. Запит три. Окей. Переходимо до наступного запиту. Наступний запит. Створити запит з полями область і площа. Необхідно ввести список тих областей, площа яких більше або дорівнює двадцять п'ять тисяч квадратних метрів, яких районів менше двадцяти п'яти і сіл більше тисячі п'ятисот або менше тисячі. Відповідним чином, що у нас повинні відображатися тільки два поля. Це поле область і поле площа. Створюємо новий запит. Создание, конструктор. А, о, и отменяем. Снова идем в главное созда-, создание. Закрываем. А, конструктор запросов. Вибираємо площа. Добавить. Відповідно, у нас буде площа, а, область, а, далі а, да, область і площа. Так, область, наступна площа, а, наступна умова, що о, районів менше двадцяти п'яти і села. Тобто ми ще повинні вибрати райони і села. Зверніть увагу, що відображатися в нашому запиті повинні тільки область і площа. Тому ми знімаємо ось тут флажки, вивод на екран. Зараз прописуємо умову. Перша умова, що площа повинна бути більше або дорівнювати двадцять п'ять тисяч квадратних кілометрів. Тобто прописуємо наступну умову: більше або дорівнює двадцять, двадцять п'ять. Далі, районів повинно бути більше двадцяти п'яти, знову ж таки. Сел, е, села повинні бути більше тисячі п'ятисот або менше тисячі. Більше тисячі п'ятисот або менше тисячі. Так як у нас тут іде умова і для першого, і другого, і повинні виконувати ще ці дві умови, тому ми ці умови копіюємо і вставляємо. Тобто одночасно і там, і там повинні виконувати ось ці умови. Виповняємо. Десь ми допустили помилку, перейшли в режим конструктора.
А, була допущена помилочка, за умову у нас стоїть кількість районів менше, ніж двадцять п'ять. Менше двадцяти п'яти. І виконуємо. Отримали ось такий результат. Знову ж таки, бачите, у нас допущена помилочка, помилка, кількість районів у нас не повинна відображатися. Для того, щоб зняти, у нас тут стоїть галочка, ми її прибираємо, закриваємо, зберігаємо змінні. Да? І це ми створюємо, зараз перейменуємо його як а, запрос чотири. Запит чотири. чотири. А, читаємо наступну умову. А далі ми повинні з вами створити запит з можливістю введення з клавіатури назви області і по введенні назви показати міста і чисельність, чисель, чисельність населення в них, тобто створити запит з параметром. Для створення запиту з параметром ми знову ж таки будемо з вами використовувати зараз конструктор запросів. Вибираємо таблицю міста. Нам потрібно вибрати область, нам потрібно вибрати місто і чисельність населення. Оце поле область у нас відображатися не буде. А для условия отбору ми повинні виконати наступні дії. Ми повинні зараз прописати з вами, що це поле область буде використовуватися як параметр. Для цього потрібно поставити квадратні дужки і в цих квадратних дужках прописати назву, яка буде відображатися у нас на запиті. Наприклад, це у нас буде назва області. Назва області. І закриваємо дужки. Виконуємо. А назва області, наприклад, буде Запорізька. Окей. Відображаються всі міста, які є в Запорізькій області. Зберігаємо цей запит з назвою запит п'ять. Переходимо до наступного пункту. Створити запит шість з групуванням за кількістю міст у кожній області. Два поля – область і місто.
Знову створюємо запит, використовуємо конструктор запросів, беремо таблицю площа. З цієї таблиці нам потрібно вибрати тільки область і всього міст. Далі потрібно буде відображати ітоги. Ітоги у нас будуть наступні. За площею у нас іде не групіровка, а ми виконуємо суму. Придивляємося, ми отримали, що в Автономній Республіки Крим у нас іде сімнадцять і так далі. Зберігаємо цей запит з назвою запит шість. Всі відповідні запити ми з вами створили. Наступний пункт нашої умови – це створити звіт по трьом, область, по трьом полям: область, місто, чисельність населення з групуванням по областях. Для цього ми беремо з вами, знову ж таки, создання, використовуємо звіти, мастер отчетов. Беремо. В мастері отчетов ми використовуємо, зараз беремо таблицю міста. З цієї таблиці у нас буде йти область, далі поле місто і поле чисельність населення. Далі групіровка у нас буде йти за областю. Далі, далі, далі. Вернемося назад. Ми вибираємо ступенчато, потім заміняємо. А далі, далі. І е, задайте ім'я отчету, це буде у нас просто назва звіт. Звіт. Готово. Отримали. А наш звіт нам потрібно трішечки змінити. Для того, щоб змінити цей звіт, ми переходимо з вами, закриваємо окно предварительного просмотра, переходимо сюди. А що ми повинні з вами зробити? Кожна, ось тут зараз у нас передвигаємо, трішечки здвигаємо ниже, далі ми з вами це все зробимо. Ми повинні з вами перемістити ось ці елементи, упорядочить, ми їх розгруппируємо.